Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. І зараз я розберу задачу про рух. Сподіваюсь, ви колись читали казки про Симбада мореплавця або принаймні бачили кіно чи мультфільм про цього персонажа. Тому я сподіваюсь, що вам буде цікава задача зі згадкою про нього. Отже, читаємо умову. Човен Симбада мореплавця проплив сімдесят чотири кілометри за течією річки і сорок цілих дві десятих кілометра проти течії. Скільки часу був човен у дорозі, якщо його власна швидкість двадцять вісім цілих дві десятих кілометри за годину, а швидкість течії одна ціла чотири десятих кілометри за годину? Що ж, у нас тут уже є план розв'язування по діях, і ми можемо його дотримуватися. Ну, передусім можна знайти, якою є швидкість човна за течією. Для цього потрібно до власної швидкості додати швидкість течії. Тобто двадцять вісім цілих дві десятих додати одну цілу чотири десятих. Усно можна це додати і отримати двадцять дев'ять цілих шість десятих. Далі, наступне, що потрібно знайти, скільки часу витратив човен на рух за течією. Для того, щоб знайти час на рух за течією, потрібно дізнатися відстань, яка була е, пройдена за течією, а це сімдесят чотири кілометри, і поділити на швидкість, а це двадцять дев'ять цілих шість десятих кілометра, і ми це знайшли, обчислили в попередній дії. Отже, для того, щоб знайти час, потрібно сімдесят чотири поділити на двадцять дев'ять цілих шість десятих. Але, оскільки у нас тут ділення на дробове число, то ми згадуємо правило, як ділити на дробові числа. Для того, щоб поділити на дробове число, треба в дільнику перенести знак коми так, щоб після коми не було жодної цифри. Ну і полічити, скільки у нас цифр було після коми до перенесення. В даному випадку одна. Тому ми також маємо е, в числі сімдесят чотири перенести кому, так, але тут коми нема, тому ми е, ті пусті місця, куди ми могли би перенести кому, ми будемо заповнювати нулями. Таким чином, сімдесят чотири поділити на двадцять дев'ять цілих шість десятих – це все одно, що сімсот сорок поділити на двісті дев'яносто шість. Що ж, беремо по два. Так, два помножити на двісті дев'яносто шість буде п'ятсот дев'яносто два. Віднімаємо від сімсот сорок п'ятсот дев'яносто два, вийде сто сорок вісім. І е, на цьому у нас ціла частина закінчилась, тому ми в частку ставимо кому. Так? Цілих у нас більше не буде. Далі до ста сорока восьми дописуємо нулик і продовжуємо ділення. тисяча чотириста вісімдесят поділити на двісті дев'яносто шість буде п'ять. Це легко перевірити. п'ять на шість буде тридцять, три запам'ятали, п'ять на дев'ять – сорок п'ять, плюс три – сорок вісім, так, чотири запам'ятали, і десять на два – десять, плюс ті чотири – чотирнадцять. Отже, тисяча чотириста вісімдесят. На цьому ділення закінчено. І дві з половиною години ми записуємо як відповідь другої дії. Це час, який витратив човен на рух за течією. Тепер аналогічно нам потрібно знайти, якою є швидкість човна проти течії. Для цього потрібно власну швидкість човна. Від неї треба відняти швидкість течії. Ну і усно двадцять вісім цілих дві десятих мінус одна ціла чотири десятих буде двадцять шість цілих вісім десятих кілометри за годину. Це швидкість човна проти течії. І наступне питання, скільки часу витратив човен на рух проти течії. Тут так само потрібно відстань, пройдену проти течії, поділити на швидкість проти течії. Відстань у нас сорок цілих дві десятих, а час ми обчислили в попередній дії. Тобто треба сорок цілих дві десятих поділити на двадцять шість цілих вісім десятих. Але тут так само, як і в першій дії, потрібно перенести кому. В даному випадку ми і в діленому, і в дільнику кому переносимо на один знак вправо. Таким чином, замість сорок цілих дві десятих поділити на двадцять шість цілих вісім десятих ми будемо чотириста два ділити на двісті шістдесят вісім. І це буде одне й те саме. Результат буде однаковий. Очевидно, що беремо тут по один, записуємо під чотириста два двісті шістдесят вісім, віднімаємо від чотириста два двісті шістдесят вісім, буде сто тридцять чотири. Це ми закінчили ділити цілу частину, тому після одиниці ставимо кому.
І до ста тридцяти чотирьох дописуємо нуль. Таким чином треба тисячу триста сорок поділити на двісті шістдесят вісім. Я тут взяв по п'ять, так? І легко перевірити, так, що п'ять помножити на двісті шістдесят вісім буде тисяча триста сорок. І ділення закінчено. Закінчено. У відповідь до четвертої дії записуємо півтора. І останнє, що нас запитують, так, це буде розв'язок усієї задачі, скільки човен був у дорозі разом, тобто за і проти течії. Для цього треба час, затрачений на рух за течією, додати до часу на рух проти течії, це буде загальний час. Отже, два з половиною плюс півтора разом буде чотири. І це ми записуємо у остаточну відповідь. Так, ми це зробили. Отже, підсумуємо. Ми щойно розглянули приклад задачі про рух. І коли ми розв'язуємо задачу про рух, треба пам'ятати, що є співвідношення, яке стверджує, що відстань дорівнює швидкості, помноженій на час. І з цього співвідношення можна виводити інші співвідношення і використовувати їх при розв'язуванні подібних задач. Ця задача у нас була на п'ять дій, але деякі дії були подібні, аналогічні, так? Тому, виконавши якусь одну дію, наступну можна було виконати подібним чином, так, за аналогією. І е, у нас в процесі розв'язання е, цієї задачі виникала ситуація, коли треба було ділити якесь число на дробове число. Ми при цьому переносили кому вправо на потрібну кількість знаків і замінювали ділення на дробове число діленням на звичайне натуральне число. А це ви мали вивчити ще в молодшій школі. І таким чином ми розв'язали цю задачу і зробили деякі висновки на майбутнє про те, як можна подібні задачі про рух розв'язувати. Дякую вам за увагу! З вами був Леонід Українець.